Став. Так. Пробуємо. Ну, прогрес. Прогрес 0, але зняти не можна. Це значить, що нам зараз принесуть новий план, де то буде правильно. Давай, паркет. Чух. По старому плану там інше, да, є? Там взагалі якийсь дивний. Давай новий план. Давай. О, тепер правильно я ж казав. І тепер там. Ага, там коврик буде. І там плитка посередині. Що тут плитка, що знімати це? Ні, наче не можна. Не важно. Давайте.